Привіт, усіх вітаю і хочу вам сьогодні запропонувати одну невеличку практику, де саме зачіпається конфлікт покинутості і відбувається набирання зайвої ваги саме через набряки, коли в організмові дуже багато ніби затримується води. Зараз просто сядьте зручно, так як вам буде комфортно, щоб ніхто вас не турбував. Просто можете знайти комфортне для себе місце, влаштуватися комфортно, і коли будете готові, просто закрийте свої очі, слухайте мій голос, і, відповідно, все найперше, що вам буде приходити, ви будете до цього просто відкритими, приймайте це і дозволяйте цьому бути. Якщо будуть підійматися певні емоції, дозволяйте їм виходити, проживати їх. Якщо готові, то поїхали. Закривайте свої очі і промовте слова. Я самотня. Я покинута. Я наодинці. Я на самоті. І прямо в тілі відчуйте, де саме у вас виникають усі відчуття, які відчуття, коли відчуваєте себе покинутою, самотньою, що ви одна, що за відчуття і почуття виникають. І зараз подивіться на себе, скільки вам там років, коли ви себе так відчуваєте, скільки тій маленькій дівчинці, яка себе так почуває. Ви можете зараз потрапити в якийсь певний вік. І коли ви бачите себе маленькою, яка проживає всі ці почуття, біля неї з'являєтесь ви, доросла. Підходите до неї ближче, можете зробити все те, що зараз відчуваєте, обійняти, взяти за руку, посадити до себе на коліна, прижати дуже тісно до себе, дуже міцно. І промовте слова. Ти не сама, ти не одинока. У тебе є я.
І завжди буду з тобою. Тобі безпечно, тобі радісно. Я завжди тобі надам підтримку і любов. Я завжди буду з тобою. І дайте всю ту любов і тепло, яку відчуваєте зараз собі маленький, повністю окутайте її ось цими почуттями. Побудьте в цьому стані якомога довше. Відчуйте, що маленька ось та дівчинка, вона ніколи не буде наодинці, вона завжди буде із вами, дорослою, яка завжди може її підтримати, допомогти, скласти їй компанію. Вона ніколи не залишиться сама. І промовте також ще такі слова. Я завжди буду з тобою. Ми завжди будемо разом вдвох, і ми можемо з усім впоратися. Що б не траплялося в нашому житті, ми маємо достатньо сили, щоб це пройти. І обійміть дуже-дуже міцно. Прям відчуйте кожною клітинкою свого тіла це. І я зараз хочу поділитися з вами ще однією практикою. Також закривайте свої очі. І найперше слово, яке зараз вам приходить, зі словом вашої ваги. Не те, як ви себе відчуваєте, коли у вас є зайва вага, а як саме ви називаєте свою вагу. Одним словом, які, можливо, асоціації виникають, тобто одним словом, наприклад, вага, і там товстушка, не знаю, пампушка, надлишок, тобто щось, що вам найперше приходить, які асоціації. Ви тримаєте це слово зараз в своїй голові. І зараз ми будемо поступово відходити ніби назад. Ви фокусуєтесь суто на цьому слові і знаходите ту ситуацію, і саме запам'ятовуєте той вік, коли вперше почули це слово. Воно не буде стосуватися саме вашої ваги, незалежно від того, чи ви там були худі, стрункі, чи ви вже були зайвою вагою, це не важливо. Важливо, коли ви вперше ви почули це слово. І так, розпочинаємо. Отже, закривайте очі. Перше слово, яке приходить до вас в голову, коли ви асоціюєте його зі словом зайва вага.
Свою увагу в тілі. І тепер ми відмотуємося далі. Вам сорок років. Чи є це у вас слово в голові? тридцять п'ять. Відстежуйте це все. тридцять, двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять, десять, п'ять, три роки, два роки, один рік. І у вас мала там з'явитися якийсь певний спогад, коли ви це слово вже, наприклад, розумієте, далі його не було. Наприклад, у вас це слово ще звучало, коли вам було п'ять років, коли вже було три, два, один, цього не було. Все. Отам, де було п'ять років, у вас мала якась з'явитися ситуація, коли щось там вперше ви почули це слово. Ви опиняєтеся зараз в цій ситуації і віддаєте це слово тій людині, від якої ви це почули вперше. Просто їй це віддаєте, ніби от візуально можете уявити, як бажаєте, просто можете взяти себе і віддати їй, можете просто так викинути, тобто в довільній формі, як вам це хочеться зробити. Після цього до вас з'являється яскраве світло перед вами. І перед вами з'являється Бог. І Він вам шепоче такі слова. Коли ти почуєш ось це слово, то це слово в твоєму житті до радості і щастя. Це слово означає, що ти будеш надзвичайно щасливою жінкою, прекрасною, радісною. Воно тобі буде приносити успіх, достаток, натхнення. І це безпечно для тебе. Прям відчуйте все це, що ось те слово, яке ви колись почули були, то воно для вас зараз ось це означає. І зараз вам один рік, три роки, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять. І відчуйте, як саме ви себе зараз відчуваєте, з яким словом у вас виникають асоціації щодо себе, в якому зараз ви стані.